Кияни перефарбовують столичні мости у національні кольори. Вже став жовто-блакитним Південний міст. Також фарбують міст метро, Русанівський та Гаванський. Та поки більшість містян роблять патріотичну справу безкоштовно, інші прагнуть нажитись на цьому. Далі Євген Куруленко.
Русанівський міст столиці. Вже три дні тут кипить робота. Кияни фарбують перила у національні кольори.
Покраска, зачистка від пилі, бруду, ржавчини, старої краски.
А неподалік обабіч дороги дівчина зі скринькою просить в автомобілістів гроші на фарбу. Каже, чимало водіїв відгукуються.
Люди скільки може, скільки кидають. Ну там по, по гривні, по дві, по п'ять, по десять. Ну тобто, скільки хто може.
Пожертвували гроші на фарбування мосту і ці водії.
Позитивно, тому що це символи України, він повинен бути всюди, у нас в місті.
Це дуже чудово і це дуже прекрасно, щоб так завжди було в Україні. Поважали прапор України.
Організатор акції каже, щодня на фарбування мосту автомобілісти жертвують від п'ятисот до семисот гривень. Запевняє, усю зібрану суму витрачають на фарбу.
Этот раз мы по двадцать два килограмма заказывали, стоит четыреста тридцать — четыреста двадцать гривен одно ведро. Если мы заказываем больше ведро, естественно, оно до, больше пятисот гривен. Плюс растворитель тоже по сто одной гривне пятилитровые. Плюс кисточки, перчатки.
А це Гаванський міст неподалік Поштової площі. Тут теж фарбують перила. Дівчата, які збирали гроші, щойно побачили камеру, кинули таблички та скриньки і втекли.
Дівчата, а чому ви ховаєтесь? Дівчата, а чому ви ховаєтесь?
Цей чоловік також хотів пожертвувати гроші на фарбу, та коли побачив, як дівчата тікають від журналістів, передумав.
Если они так боялись и не хотят, чтобы вы снимали, значит, аферистов какие-то. Но просто мне понравилось, там на мосте сделали красота и покрасили.
Людей, які намагаються нажитися на патріотизмі киян, справді чимало, каже громадський активіст Роман Реведжук. Зі своїми однодумцями він одним з перших почав розфарбовувати мости в Україні. Та зараз хоче створити групу громадського контролю, щоб мати повноваження, вже звернувся в мерію.
Це громадські активісти, які в склад яких входять юристи, журналісти, щоб ми могли приїхати, поцікавитись, хто ці люди, навіщо вони збирають кошти.
Щоб не потрапити на гачок аферистів, допомагати фарбувальникам мостів варто не грошима, а фарбою, каже чоловік. А ще краще долучитися до такої акції і пофарбувати міст власноруч. Євгеній Куруленко, Олександр Голуб і вся команда сто дванадцять.